Друзі, привіт! Сьогодні хочу вас, вам показати таку цікаву штучку. Ви знаєте, у нас е, в нашій компанії є не тільки крема, солі, грязі Мертвого моря, але є і здорове харчування і є е, дуже цікаві вітамінно-мінеральні комплекси. І не було б то компанія Доктор Нона, якщо б вона зробила щось таке, знаєте, просте та банальне. Ні, це така ізюмінка, оце, бачите, така гарна баночка Шокосін. Що це таке? Це вітамінно-мінеральний комплекс, який для імунітету, для здорового харчування, для, для укріплення нашого організму. Його дуже люблять діти. І його можливо використовувати як е, такий, знаєте, шоколадний напій, дуже смачний. Одна ложечка цього порошочку шокосіна на, скажімо так, стакан молочка, і це буде такий дуже дієвий і дуже, дуже корисний, і саме головне смачний напій для здоров'я. Бо тут в одній ложці суточна доза для нашого організму всіх вітамінів і мінералів. Тут собрані вітаміни Б, групи Б, С, Д, А, групи Е, фолієва кислота тут є. Ну і мінерали, тут багато цинку, марганець і все таке інше. Тобто одна ложечка і це суточна доза всіх вітамінів, мінералів, яка потрібна для людини. Але знаєте, такий він буде вкус, скажімо так, какао, якщо розвести його на, всипати в молоко, бо тут є трошки какао дуже такого високого качества. Якщо додати в холодне молоко, то буде такий вкус коктейля молочного. Молочного коктейля, туди можна ще й бананчика покласти, ягід якийсь за бажанням. Мої внуки його п'ють, ну, з трубочкою. Це дуже такий корисний напій з всіма вітамінами і мінералами і дуже смачний на вкус. Но це не все. Його можна додати во всі кисломолочні продукти. Можна додати в йогурт, в кефір, в ряженку, в сир, творог кисломолочний і все таке інше. Я його інколи даже собі в овсянку так трошки додаю. І це все дуже так воно покращає, покращує, скажімо так, смак, бо були такі случаї, що дітки, які не люблять кефір чи творог їсти, вони з нашим шокосіном залюбки їли ці кисломолочні продукти, ну і таким образом получали всі вітаміни, мінерали, що потрібно для імунітету, для здоров'я, для зміцнення організму. Ще, знаєте, я роблю з нього такі Добавляю такі здорове харчування, цукерки такі смачні. Е, Я вам потім дам в групу рецепт цих цукерок з добавкою шокасіна. Вони дуже такі корисні і натуральні, так під, чаш, під чашечку кави з'їсти і собі, так і дітям теж дуже подобається. Ще наш шокасін, він, як, скажімо так, якщо безсоння, то ввечері випити пів чашечки шокасіна на молоці, це він дуже так дієво впливає на, на нервову систему, так людина заспокоюється і засипає шокасіном. Ще я, знаєте, його люблю додати в маски на лице. Шкіра після, після нього, ну так трошки, скажімо так, додаю маски в косметичні, шкіра після нього дуже така розглажується, дуже така м'яка, він живить шкіру, бо там багато вітамінів. Ну, от такий, от, знаєте, такий цікавий у нас є продукт шокасін. Люди, які не вживають молочних продуктів, то розводять його на воді. Він теж непоганий напій, такий, знаєте, як шоколадний, шоколадний такий коктейль, але на воді. Це теж можливо робити. Так що є в нас такий чудо-шокасін, який я дуже люблю. До мене, коли внук приходить, він питає: бабушка, а шокасіни що єсть? <laughs> Кажу, є, вже є, бо його не було трошки так на складах, але ми його отримали недавно. Так що користуйтесь, любі, і не хворійте. Всім пока!